Вітаю, малята! Сьогодні день, коли ми згадуємо про силу добра та взаємодопомоги. Запалюємо свічечку пам'яті, щоб завжди була любов, тепло, світло та добро. А зараз послухайте казочку про маленьке сонечко Світлика, яке усіх навчив, що добро та тепло серця може перемогти темряву.
Жило було маленьке сонечко на ім'я Світлик. Воно дуже хотіло зігрівати всіх навколо, дарувати тепло і радість. Але одного дня хмаринки закрили небо, і Світлик не міг світити так яскраво. У селі жили діти та дорослі. Вони були дуже лагідні і любили допомагати один одному. Але з часом їжі ставало мало, і людям було дуже важко. Тоді діти вирішили: ми допоможемо зігріти одне одного добрими справами. Вони ділилися останнім хлібом, допомагали батькам, підтримували друзів і співали пісеньки про дружбу та любов. І чим більше добра вони робили, тим яскравіше світило сонечко. Світлик зрозумів одну важливу річ. Коли важко, серце людини не може бути світлим, а добрі справи, як промінчики сонця, що долають хмаринки. І відтоді кожного року в селі збиралися разом, пам'ятали тих, кому було важко, і підтримували один одного теплом своїх сердець.
Діти, пам'ятайте, коли ми допомагаємо один одному, ділимося, говоримо добрі слова, у світі з'являється більше світла. Тож нехай у кожному серці горить маленьке світло добра та пам'яті. А тепер запалімо у своїх, у своїй уяві теплу свічечку, свічечку пам'яті.